Чи може одна країна змінити те, що будувалось десятиліттями? Спробуйте не здогадатись, про яку країну я кажу. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Маленька країна, оточена нестабільністю, та й не має жодних природних ресурсів. Місія, як то кажуть, здавалась неможливою. І от лідер цієї країни, перш за все, приймає рішення побороти корупцію. Його одна фраза стала доволі відомою. Почніть з того, що посадіть трьох своїх найближчих друзів. Ви знаєте за що. Таким чином він намагався отримати фундамент довіри. Друге – це заманювати інвестиції, намагатися створити максимально оптимальний клімат за допомогою невисоких податків, за допомогою прямих дзвінків до різних країн, пошук саме інвестицій з боку партнерів. І це спрацювало. Ця країна стала справжнім фінансовим центром. Дякую власним банкам, дякую комфортним умовам оподаткування та сильним інституціям, довірі до цих інституцій та класно працюючій судовій системі. Таким чином, ця держава створила умови для процвітання.